Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам, як зробити ось таку класну анімацію. Перше, що ми робимо, це ми створюємо наш дизайн. І далі ми будемо розміщувати всі баночки. У нас є початковий фрейм, від якого ми будемо виходити, як клацати по цим баночкам. І далі ми його дублюємо, і необхідно зробити всі варіанти для анімації. Збільшуємо першу баночку і інші дві ми зменшуємо. І треба вирівняти їх між собою. Робимо їх однакові і переносимо через Shift. Можливо, якщо це, звісно, все залежить від анімації, можна переносити через Shift і стрілочку на клавіатурі. Якщо я не хочу, щоб да, у мене десь щось змістилось і вони були на тому ж самому рівні. А, можливо, просто захочеться якось по-іншому баночку порухати, там перевернути, можна просто передвигати спокійно курсором. Розміщую десь посередині і роблю ЧБ варіант. Оскільки ось ця біла баночка у мене не буде дуже видно, що вона там ЧБ стала і якось змінила колір, я трішки зроблю її темнішою. І далі роблю так само. Дублюю з початкового варіанту, роблю більше по центру, ці баночки зменшую, вирівнюю їх між собою. І ось так. А, і так само ЧБ варіант роблю. І робимо ось цей варіант. Останній. В ідеалі, звісно, якщо це подібна анімація, можна робити все це, щоб було е, рівно через налаштування сітки, але моя задача показати саме, е, як це буде все виглядати, як, в принципі, робиться вся ця анімація. Ось ми зробили всю нашу заготовку. Все ми виділяємо, переходимо ось сюди і робимо компонент set. І робимо далі нашу анімацію. Переходимо в прототип, і від кожної баночки нам необхідно зробити необхідні налаштування. Обираємо першу баночку і <clears throat> ось цю фіолетову, і переносимо до фіолетового, де якраз у нас на ньому акцент.
Робимо Smart Animate, On-Click і ставимо ось такі налаштування. По швидкості можна поставити десь тисяча шістсот. І так само проводимо з обов'язково від початкового екрану і далі, щоб можна було пройти, да, переключитись на інші баночки, так само від сірої переводимо сюди і сюди, і проробляємо всі можливі наші варіанти. Далі ми переходимо знову в вкладку Дизайн, беремо наш початковий фрейм, дублюємо його і Frame Selection натискаємо. І далі ми можемо переходити вже, запускати наш прототип. Чекаємо, коли завантажиться. І ось так просто виходить нам необхідна анімація.